Сьогодні британська преса несподівано приємно підтримала паростки демократії в Україні. Україна почала планувати президентські вибори разом з референдумом щодо можливої мирної угоди з Росією, повідомило в середу видання Financial Times. Відома навіть дата, коли президент ошелешить населення – 24 лютого, тобто менш ніж за 2 тижні. Самі ж вибори планують у травні, і тут треба з'ясувати, вибори та референдум відбудуться замість традиційних травневих шашликів чи під час фестивалю «Сині свині». Британці впевнені, що тріумфа демократії та народовладдя вимагають Сполучені Штати, які хочуть, щоб українці визначилися зі статусом Донбасу і у червні було підписано мирну угоду між Україною та Росією. Для США це дійсно важливо, бо потрібні перемоги на міжнародній арені і виконані обіцянки Трампа, Трампа-миротворця. Нагадаю, що незважаючи на гучні заяви Доні, що він зупинив 100-500 військових конфліктів за рік, в більшості випадків все просто перейшло у хронічну тліючу форму, а українська війна залишається найкривавішою у 21 сторіччі. І хоча Дональд обіцяв закінчити цю війну за 24 години, вже пройшов рік. На момент підготовки сюжету офіційної реакції влади на публікацію Financial Times немає. На мою думку, вся ця історія, звичайно, доволі сумнівна. Справа в тому, що для наших стратегів 24 лютого – це настільки далеке майбутнє, що знаходиться за горизонтом подій та прогнозів. До того ж, президенту доведеться пояснювати суспільству, чому тоді вибори не відбулися вчасно, хоча ні тоді, ні зараз ніхто не може забезпечити безпеку виборця на дільниці. Звичайно, завжди існує конспірологічне пояснення усіх подій та заяв. Тому, можливо, вже давно існують таємні домовленості між США, Росією та Україною про закінчення війни. Просто тепер усі учасники повинні пояснити своїм громадянам, чому ця мирна угода є перемогою для усіх сторін. А українці ще й повинні проголосувати на референдумі про м'яку відмову від Донбасу та не забути переобрати Зеленського. Яка ймовірність такого сценарію? Побачимо у найближчі дні. Слідкувати, звичайно, треба за спікерами влади, бо саме вони будуть розвертати башти пропаганди у напрямку миру, процвітання та сонцесяйного лідера, який усе це нам принесе у клюві. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. В кінці очікую на ваші коментарі. Хочете допомогти проекту, будь ласка, в описі до відео є усі наші реквізити. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Партнер нашого проекту – компанія Grand Instrument. Це лідер на ринку професійного обладнання для СТО. В наших попередніх сюжетах я вам розповідав про всесвітньо відомий бренд Hunter, який пропонує обладнання для шиномонтажу. Сьогодні ми поговоримо, мабуть, про 100% лідера на українському ринку. Це компанія Bright. Чому так сталося? Все просто. Практично ідеальний баланс між ціною та якістю. А діапазон станків практично той же. Це шиномонтаж, це балансування і це розвал сходження. Так що, якщо вам треба Bright, це Grand Instrument.
Історія про вибори та референдум у травні – це не єдина потужна історія, яку нам подарувала західна преса. Україна створила лазерну систему ППО, пише The Atlantic. Це буде одна з великої кількості озброєнь для українського щита ППО, яке Зеленський доручив створити до літа. Я маю на увазі новий формат. Туди також можуть входити БПЛА, перехоплювачі, надруковані на 3D-принтері, вуглепластикові клони російського ЗРК, колісні роботи, озброєні кулеметними турелями. Таким чином, Україна вже невдовзі зможе нейтралізувати одну з найбільших загроз своїй безпеці – рої шахедів. Ну, що сказати, це настільки потужно, що сльози заважають говорити. Але треба. Почнемо з лазерної зброї. У нас дійсно є перспективні розробки, але я дуже не певен, що до літа їх запустять в серію, і вони будуть ефективними проти реактивних шахедів і взагалі доволі ефективними. Далі у нас друковані дрони-перехоплювачі. Так вони і були такими. Їх ніхто і ніколи не виробляв з фанери або алюмінію. Усе або друкують, або штампують, що дешевше. В чому ноу-хау, не зрозуміло. В погану погоду ці дрони не дуже ефективні і проблема навіть не в них, а у відсутності достатньої кількості радарів та навчених пілотів. Мрії про повністю автоматичні дрони-перехоплювачі – це не про червень 26-го року. Колісні роботи з кулеметами цікаво, але знов треба радари, тепловізори, оптика, потужні електроприводи, елементи ЩІ та якісні оператори. Ключова ж проблема в іншому. Після фрази «Зеленський сказав зробити до літа», в принципі, можна розходитись, бо літо настане через 3 місяці. І я вам нагадаю, у 2005 році наш президент сказав збудувати 3000 крилатих ракет. Вже на дворі 2026 ракетами і не пахне. Але, звичайно, я дуже хочу помилятися і дуже хочу вірити, що до літа все налагодиться. І народимо ми захисний купол над країною, і усе буде поєднано в одну мережу, і керуватиметься штучним інтелектом. І навіть дрони та кулемети будуть міняти собі акумулятори та боєкомплекти самотужки, як пилосос Samsung. І покажемо ми росіянам небо в КАМАЗах, і позбиваємо усе, що може рухатися, вже не кажучи про літати. Взагалі треба сказати, що останні 24 години – це просто феєрія неймовірних новин. Орбан заявив, що Євросоюз та Україна оголосили війну Угорщині. Вони ігнорують рішення угорського народу і збираються усунути угорський уряд будь-якими способами. Вони хочуть приходу до влади партії Тиса, тому що тоді більше не буде вето, не буде спротиву, і ми вже не будемо лишатися за межами їхнього конфлікту, каже Орбан. Також він додав, що у квітні угорці повинні зупинити їх і зробити це на виборчих дільницях. Партія Тиса – це круто. В Україні вона б набрала багато прихильників. До речі, лідер партії з прізвищем Мадяр повідомив, що днями може бути опубліковано його інтимне відео, яке було зроблено прихованою камерою. Братан, не хвилюйся. Якщо це не інтимне відео з тобою та Орбаном, ти переможеш. І взагалі, як демонструє досвід України, усе твоє оточення може бути аморальними шахраями, а ти й далі будеш залишатися лідером рейтингів. Це вже на користь Орбана.
Також зараз з'явилася інфа, що наша переговорна група може полетіти до Москви літаком Кушнера та Вітькова, щоб нарешті почати розмовляти з людьми, які приймають рішення, тобто, скоріше за все, з Ушаковим. Американці кажуть, що дають свої гарантії безпеки, але хто дасть гарантії, що Буданова там не отруять новичком або полонієм? Що ми будемо потім з цим робити? Америка оголосить Росії війну? Чесно кажучи, я впевнений, що це чергова маячня, яка використовується для того, щоб затягувати перемовини до весни і там знов спробувати наступати на Україну. Як не прикро, але нам дійсно треба чекати зміни влади в США, щоб нова влада поновила санкційний тиск та нарешті надала нам томагавки, щоб ми випалили хоча б європейську частину Росії. Без цього справи не буде. Отже, підсумки. Перемовини тривають, купол ППО буде до літа, а вибори у травні. Хоча, скоріш за усе, посилиться мобілізація і до осені ми будемо відбивати чергову здичавілу навалу в очікуванні того, що Трампа замінять і США знов перейде на бік міжнародного права та демократії, а не баригуватиме з диктаторами. Тут шанси 50 на 50. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри всі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!